Сьогодні ми знаходимося на базі обласного протитуберкульозного диспансеру та спробуємо розібратися, який же шлях має подолати пацієнт від постановки діагнозу до початку лікування. А зараз ми безпосередньо прямуємо до лікувального корпусу протитуберкульозного диспансеру, аби почути все із перших вуст. Зараз ми отримуємо відповіді на запитання від лікаря-фтизіатра Житомирського обласного протитуберкульозного диспансеру Олександра Олександровича Драгокупела. Олександре Олександровичу, розкажіть, будь ласка, яка на сьогоднішній день ситуація в Житомирській області у сфері туберкульозу?
Доброго дня. На сьогодні проблема туберкульозу є актуальною як і для України в цілому, так і для Житомира безпосередньо. Як виглядає ситуація протягом 2024 року і останнього 2023 року в порівнянні? Звісно, ми маємо погіршення ситуації з туберкульозом, ми маємо приріст захворюваності, як і в цілому серед дорослого населення, так і серед дітей. Щоб більш об'єктивно можна було оцінити, ми можемо порівняти цифри за 2022 і 2023 роки. Відносно цих років приріст сягає дорослого населення до 10%. Серед дітей і підлітків ситуація, на жаль, відмічається ще більш негативною, тобто цифри більш разючі, це 45 і серед підлітків 55% приріст захворюваності. Житомир на загальній карті України займає також доволі передові позиції, оскільки в цілому по Україні захворюваність складає 48, у Житомирській області на сьогодні по звіту за 23 рік це 63. Тобто в нас захворюваність вища, ніж в цілому по Україні.
Продемонструйте, будь ласка, шлях пацієнта на прикладі Словечанської громади від постановки діагнозу до призначення лікування.
Є кілька варіантів. Розглянемо кілька алгоритмів. Перший, коли пацієнт не має симптомів, але відноситься до групи ризику. Є певний перелік станів, соціальних, медичних, групи ризику захворюваності на туберкульоз. Дана когорта пацієнтів повинна регулярно раз в рік проходити скринінгове анкетування у сімейного лікаря. Інший алгоритм, коли пацієнт має певні скарги, у нього є якась проблема, є певні симптоми, він може звернутися первинно до свого сімейного лікаря з певними скаргами. Сімейний лікар проводить скринінг анкетування на туберкульоз, назначає додаткові обстеження і визначає, чи стан пацієнта може відповідати туберкульозу безпосередньо.
Це що стосується сімейного лікаря і первинної ланки. Но також на сьогодні, згідно реформування, пацієнт може самостійно звернутися до лікаря-фтизіатра, оскільки або це по регіональному принципу йому зручніше, або по доступу до медичних послуг, до якості медичних послуг може безпосередньо звернутися. Це також офіційно дозволяється, тобто з цим також проблем не буде. Що стосується безпосередньо благодійного фонду і співпраці у виявленні, у них також є проекти по обстеженню груп ризику. Для прикладу, це безпритульні особи, вони можуть допомогти їм і фінансово, або з організацією обстеження і виявлення симптомів або ознак, які можуть говорити за туберкульоз. І також вони нам допомагають в обстеженні контактних осіб, тому що це доволі актуальна проблема на сьогодні. Це велика кількість населення, яка потребує більш підвищеної уваги.
Ну і відразу напрошується питання, а скільки ж вартує постановка діагнозу і саме лікування?
Це у нас сьогодні є надзвичайно актуальним питанням і серед пацієнтів, тому що насправді діагностика і лікування, те, що стосується безпосередньо туберкульозу, є безкоштовними. Весь алгоритм обстеження, весь курс лікування з першого по останній день є безкоштовним за кошти безпосередньо державні.
Скажіть, будь ласка, а чи несе людина з туберкульозом загрозу для оточення і чи завжди її потрібно госпіталізувати?
На сьогодні ми маємо нові документи, які регламентують роботу безпосередньо нас як лікарів-фтизіатрів і так само організовують роботу сімейного лікаря в себе на робочому місці стосовно безпечності пацієнта, стосовно принципів інфекційного контролю. На сьогодні ситуація виглядає таким чином, що пацієнти, які не є бактеріовиділювачами первинно, тобто за результатами лабораторними, у них немає бактеріовиділення. Такі пацієнти можуть лікуватися первинно вдома за місцем проживання. Вони повинні дотримуватися принципів інфекційного контролю, але обмежень для їхнього лікування немає. Є ситуації, коли пацієнти із бактеріовиділенням, такі пацієнти також можуть розпочинати лікування вдома амбулаторно за умови, що вони дотримуються принципів інфекційного контролю. Протягом перших 3 тижнів лікування пацієнт повинен бути ізольований, він повинен мати окреме приміщення, в якому проводиться регулярне провітрювання, вологе прибирання. Пацієнт при відвідуванні якихось громадських закладів, заходів і скупчень людей носить маску. І, відповідно, щоденний прийом препаратів. Обов'язкова умова – це контрольованість прийому препаратів, безперервність і щоденний прийом даної групи препаратів.
Інша ситуація, коли пацієнт є бактеріовиділювачем і має певні покази до госпіталізації. Це може бути важкість стану, якісь супутні захворювання, якісь інші конкуруючі стани, які можуть погіршити прогноз щодо переносимості препаратів. У такому випадку пацієнт може розпочинати лікування у стаціонарі. Так. Тобто на сьогодні немає обов'язкової ізоляції і обов'язкового стаціонарного лікування у спеціалізованій лікарні туберкульозу.
Ну і, на мою думку, кожній мамі буде цікаво, чи потрібно щороку дитині робити пробу манту, як це було раніше.
<laughs> Так, це також новий підхід. Ми звикли до того, що щороку в школах чи будь-де в яких закладах проводили пробу МАНТУ. На сьогодні цього немає. Щорічного обстеження проби МАНТУ немає. Відповідно, якщо дитина є контактною, тобто тільки за медичними показами, їй може проводитися проба МАНТУ. Тобто це може бути там раз за 5 років вона зробила пробу МАНТУ, і відповідно тоді вже лікар, який скеровував на дане обстеження, вирішує питання, чи там є питання туберкульозу, чи немає.
Туберкульоз виліковний?
Абсолютно. Туберкульоз безпечний, туберкульоз виліковний, за умови, що ми приймаємо препарати і за умови, що ми вчасно його виявили і вчасно почали лікування.
Тому не потрібно боятися туберкульозу, потрібно вчасно звертатися за допомогою.